Всім мої вітання! Сьогодні я пропоную до перегляду плов дієтичний, який готувала у мультиварці-скороварці. М'ясо майже сімсот грам, шістсот вісімдесят п'ять, от відважила. Моркви триста вісімдесят. Ріжу м'ясо кусочками. Висипаю в чашу мультиварки скороварки. Цибулі приблизно триста грам. Ріжу цибулю. А моркву буду терти на тертку для корейської моркви. Кидаю пару листочків лаврових. Отак от барбарису. Ну, солі за смаком. Десь чайна ложка така зверху, гарненька. Півтора стакана промитого рису. Додаю приправу до плову. І заливатиму водою. Так, влила чотири стакана води. Ставлю готувати. Виставляю на сорок хвилин на тушення. Виглядає плов, поки не перемішаний. І так виглядає плов на столі при подачі.